Доброго часу доби, дорогі глядачі. Fire Depot сьогодні на огляді. Я вже трохи пограв, зробив два заходи, два заходи і маю дев'ятий рівень. Так, дивимось наш автопарк. Його основа – це транспортні засоби, зроблені в совку і після нього. Є один європеєць і американська класика. Ми появляємося в неосвітленому депо, і через декілька секунд диспетчер дасть нам добро на виїзд. Не розумію, правда, нащо нам ця сокира, її тут ніде застосовувати просто.
Серьезное Д Т П на федеральной трассе, немедленно выезжайте.
Але як просто пожежний атрибут, то так, хай буде. Голос диспетчера – бот із ВКонтакті. У нас тільки три точки, куди ми можемо виїжджати на виклик, сама карта доволі маленька. Але графіка тут доволі хороша. Ніколи не чув пожежну сирену на такому от ЗІСі, такої моделі, але щось і думаю, що вона десь такою і була в реальному житті. Незрозуміло, правда, для кого ми гудемо, ніякого трафіку, людей. Спокійно собі розвернемось, якось припаркуємось. Оце от немедленно виїжджати, висилайте наряд, хай засунуть собі в одне місце. Дуже прикольно те, що по всій карті всякі радянські вивіски, гасла, а на вулицях припарковано багато іномарок.
Говорит диспетчер, срочно нужна машина на перекресток улицы Климова, Ленина.
Влада для міста навіть закупила імпортні автобуси, і це далеко не ті ікаруси, які були поставлені в рамках Варшавського договору, а дуже сучасні Вольво. І навіть той транспорт, який фігурує у ролі надзвичайної ситуації, до якої ми їдемо тушити пожежу, теж іноземний. І нам не дадуть віддихатися, як знову треба їхати на третій виклик, вони тут автоматом, всього три виклики, ти не можеш вибрати, коли хочеш виїжджати.
Говорит диспетчер, пожар на производстве, высылайте наряд.
А що, в принципі, тут ще робити? Да ми можемо не виїжджати і тупо колісить по карті і вивчати, як це б смішно не звучало, бо карта реально маленька, от ми вже, рахуєте, її всю об'їхали. Але мені що здається, чи водометом тушити пожежу набагато швидше, ніж вогнегасником. І ось наша остання точка. Тут ми вже повинні зайти в приміщення. Води у нас, в принципі, нескінченно.
Ми можемо хоч включеним шлангом, точніше водометом, зайти в нашу пожежну машину, вийти, він буде працювати. Сусіди дружньо поруч вивісили свої ковдри. І так, ми вже об'їхали просто всю карту, всі закоулки, переулки. Ви бачили, як я це зробив? Я декілька разів це на монтажі переглядував, як мій транспортний засіб трішки задріфтив. Я думав, вже вріжусь в той стовп або потрусь об ту клумбу. Але тут правда, фізика в цій грі влаштована так, у всіх іграх від Moab, що якщо ти там навіть не на дуже високій швидкості, ну кілометрів там може тридцять-сорок, хоч повернути різко, то руль твій, колеса ніби блокуються, ти радіус повороту ну просто величезний. І для кого ця ремонтна естакада? Ну, може більше для сучасних грузовиків, типу там КамАЗа, Сканії. Ну, добре, пишіть в коментарі, як вам ця гра. Вона вже вийшла давно, ну, кілька місяців тому назад. Я от уже вирішив її зазняти. А то давненько не було ігор від цієї студії, а ер пе по Совєткару вже й нема що знімати. Але там, вам скажу, цікавіше було навіть на пожежних службах ганяти, карти там більші. Вам велике спасибі, що додивилися цей відос. Вам великий респектос. З вами я прощаюсь і говорю на останній до свідос.